Ми вже виїжджаємо на нашу нову локацію. Більш-менш рівний асфальт. Йдемо встановлювати наш штатив. Так, всім привіт, ви на каналі Вітальки Суєтолога. По багатьом просьбам писали в інстаграмі, в Тіктоці: "Віталька, створи свій ютуб канал, створи свій ютуб канал". Я так думав, і нарешті цей день настав. І сьогодні в мене появилась в голові ідея, челендж, екстремальне відео. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде багато чого цікавого. Це початок моєї історії. Поїхали. Зараз ми вже виїжджаємо на нашу нову локацію. Беремо з собою штатив, знімати наше перше відео. Якоїсь водички купимо. Погода сьогодні просто прекрасна. Немає цього сонця, цієї жари. Є х- великий настрій і бажання щось зняти дуже класне і прикольне. Наша основна ідея — знайти ідеально рівний асфальт, ідеально рівну дорогу. Потрібно, щоб е, машина прямо їхала, щоб мене не занесло в якусь бордюру вліво чи вправо, чи в якийсь стовп. Нікому не повторювати. Це виконує тільки професіонал Віталька Суєтолог. Значить, знайшов я все ж таки локацію, де більш-менш рівний асфальт. Ось така от проїжджа частина. І зараз ми будемо вирішати наш трюк. Відкрив люк, і зараз ми будемо через цей люк вилазити. Саме так я буду вилазити через цей люк. Це все потрібно буде зробити на ходу, на швидкості. Зараз ми йдемо встановлювати наш штатив, буду знімати самостійно, без оператора. І зараз буде просто лють, просто жесть. Щоб автомобіль не потягнуло руля вліво чи вправо, або в бордюр, або в цей стовп. Це буде печально, це буде вже шок-контент. Висять дві камери. Попаду в новини України і якийсь мені штраф такий прилічний.
Можу сказати, зараз вже починається час пік, дуже багато машин, дуже небезпечно, тому один відосик ми зазняли, я думаю, на наступне відео, на наступний раз це вже буде більш класно. Я візьму з собою оператора, хай він зазніме так все чітко. Як я приїжджаю на криші, на вилажу через люк і так далі. Сьогодні буде все. Взагалі, самостійно все зазнімалося, тому поставте свій лайк, підпишіться на канал. До зустрічі на наступних відео.